Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Всім вітання. УПЛ Матч-центр продовжує свою роботу. Ми виходимо зараз після завершення поєдинку Минай Динамо. Це перенесена гра шістнадцятого туру чемпіонату України. Такий марафонський матч, який тривав понад чотири місяці, він завершився. Завершився поєдинком в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. І «Динамо» перемогло три один. У нас є трохи часу, щоб подивитися головні епізоди цього матчу, послухати, сподіваюся, головних тренерів команд. Ну, але першу таку експертизу в цьому поєдинку дають е, наші резиденти Олег Голодюк, Валерій Федорчук і Макс Ващук до нас приєднався. Макс, тобі привіт.
Доброго дня.
Так, ну але е, давай, Олеже, тобі перше слово по цьому поєдинку.
Ну, якщо коротко, побачили абсолютно два різних тайми, особливо в виконанні «Динамо». Про перший тайм, ну, просто тотальна перевага киян. Домінували протягом всіх сорока п'яти хвилин. І таке навіть складувалось враження по першому таймі, що гравці мусили зіграти п'ятками, особливо Ярмоленко. Як таке враження, що їм було нецікаво грати просто, навіть коли ситуація того не вимагала. І в нас склалось враження, що все може закінчитись набагато гірше для Минаю. Але по перерві ми побачили зовсім інший Минай і зовсім інше «Динамо». Тут питання в мене, звичайно, більше по «Динамо». Ну, що вони робили в роздягальні, тому що десь вийшли на другий тайм з явною недооцінкою. І було десь так на тоненького, щоб поплатитись за це.
По першому тайму скажу, що «Динамо» грало позиційну атаку без супротиву. Так здалося, що те, що Олег каже, Ярмола приймав м'яч, віддавав і п'ятками, і там закидував туди за спину гравцям оборони Миная. Було дуже багато вільного часу, щоб думати. І той гол перший, який пропустив Минай, там просто звична стінка, да, і як на тренування, да, дуже легко в обороні, ніхто нікого не тримає, агресії по першому таймі зовсім ніякої не було.
Як на тренуванні.
Просто таке враження, що Минай от в обороні позиційно переміщався, і коли м'яч був гравця «Динамо», ніхто його агресивно не зустрічав, боротьбу ніяку не нав'язував, тому такий вийшов перший тайм, швидкий гол, і на цьому і закінчився перший тайм. І ще другий гол в свої ворота, це вже видно, що навіть на лиці Німчанінова, те, що ми з Олегом говорили, да, двадцять сьома хвилина, таке враження, що вже гравці дуже виснажені, видно, що без м'яча працюють. Ну, а другий тайм, звичайно, дамо, дамо сказати, да?
По-іншому повернувся, да, да, давайте зараз послухаємо Желько Любеновича з Минаю. Будь ласка, слово в флеш-зоні.
Так, Макс, зараз буде резюме Желька Любеновича. Желько, сьогодні Минай видав, можна сказати, два різні тайми. На вашу думку, чому так трапилось?
Ну, вы знаете, что по регламенту должны играть э, футболисты, которые вот играли зимой, поэтому мы, мы их выпустили с самого старта. Но в перерыве, когда уже сделали замены, уже пошло в, в пользу нам и лучше, лучше начали играть, поэтому, как вы заметили, второй тайм хорошо получился. И хочу отметить, что именно второй тайм э, показатель то, к чему мы стремимся и как, какой футбол мы хотим показывать.
А, власне, до цього ви казали, що в певних ситуаціях команда губиться. Сьогодні ви вже цього не бачили. І у другому таймі чому тоді не вдалося дотиснути суперника?
Ну да, к сожалению, опять нам чуть-чуть не хватило, как и в предыдущих играх, что с Оболонью, что с Полесьем, с Александрией. Всегда нам чуть-чуть не хватает. Но моменты, которые были у нас, очень хорошие моменты были во втором тайме, где можно и нужно было забивать. Жалко, что не забили, потому что потом бы это совсем другая ситуация была, если бы было два-два, но, к сожалению, будем еще больше работать, чтобы до этого уровня дошли.
Гольова комбінація напрацьована?
Мы, ну, не могу сказать, что именно так мы працуем на тренировке, но отрабатываем именно этот пас, постоянно отрабатываем, не бьем по мячу, просто хотим играть в футбол со всеми.
Останнім часом у Миная досить такий щільний графік. Відчуваєте якусь втому футболістів?
Ну, у нас <laughs> график э, с самого начала тяжелый. Вот вы понимаете, что мы находимся на последнем месте, с каким бы соперником ни, не играли, они этот, э, по классу сильнее нас, но ничего, мы не сдаемся, мы верим в себя, мы будем двигаться дальше и будем надеяться, что успеем догнать эти команды, этот, э, которые перед нами.
Бандура, Немчанінов востаннє не мали не так багато ігрового часу. Як вони себе проявили? Чи задоволені їхніми діями?
Я очень доволен, очень доволен с ними, э, потому что мало игровой практики, особенно Бандура. У меня Бандура первый раз только играет, поэтому я с ними очень доволен. Они сегодня были лидеры на поле и показали, что на них можно рассчитывать в будущем.
Мабуть, не робили ставку на сьогоднішній матч в контексті збереження прописки в прем'єр-лізі. Найважливіші матчі попереду ще.
Да, как раз э, хорошо заметили, что у нас впереди два домашних матча, матча с Рухом и с э, Черноморцем. Мне кажется, что эти два матча будут решающие для, для того, останется мы в высшей лиге или нет. И будем надеяться, что <laughs> все положительно будет для нас.
Дя... Дякую, успіхів вам.
Дякую вам.
Студія таке резюме від Желька Любеновича. Ми чекаємо Олександра Шовковського.
Цікаво, сказав Желько, що Минай робить ставку та на два наступні поєдинки проти Руху та Чорноморця, після яких буде вже остаточно зрозуміло, чи Минай нав'яже боротьбу за порятунок до самого кінця. Е, Валерію, ти зупинився та на е, завершив аналіз першого тайму. По другому тайму ми побачили прям е, таке дивовижне перетворення від Минаю.
Думаю, що це проблема гравців «Динамо», те, як вони вийшли на другий тайм. Впевнений, що тренерський штаб «Динамо» однозначно, однозначно акцент на цьому робив і мусить робити, щоб при рахунку два нуль не розслаблятись, сконцентровано виходити, тому що команда, яка хоче бути чемпіоном, однозначно не має на неї впливати рахунок, а вона має відпрацьовувати дев'яносто хвилин. І, в принципі, швидкий гол, тут потрібно все одно похвалити і Минай в другому таймі. Да? Вони забили швидкий гол, гарний гол забили. І в «Динамо» тут виникали проблеми в обороні, були контратаки, були деякі такі гострі моменти зі сторони Миная. Але все одно було видно, що Минай, кажу Минай, «Динамо» контролювало ситуацію на полі, і видно було, що запас прочності є, впевненості, що вони заб'ють ще гол. Ну, але в загальному, ну, молодці, Минай все одно трошки в другому таймі змінилось, бо здавалось на перший погляд, що рахунок буде досить таким великим.
Напевно, що і заміни зіграли свою роль в перерві. Виходять Устименко і Ременяк, і це такий був сигнал Минаю.
Ременяк. А потім, а потім і Семетюк ще вийшов. Це люди, які вже достатньо багато ігор грають, які є кістяком команди.
Угу.
Я ще від себе хочу додати, на мою думку, Желько трошки прогадав з стартовим складом. В принципі, що я маю на увазі? По регламенту, як я розумію, так як мені сказали, що люди, які не були там заявлені, і то якщо робляться тут заміни, не мають права сидіти в протоколі.
Навіть на лавці, так.
Е, ну, я рахую, що тут треба було ризикувати.
Я рахую, що треба було ставити повністю бойовий склад. Скільки там вимагало замін зробити, щоб був повністю бойовий склад? Ну, я просто не...
Ну, по суті, можна було випустити Устименка, а Попова лишити в запасі.
Ременяка? Ну, умовно кажучи, ну, дві-три заміни можна було ризикувати. Я розумію, що це може неправильно по відношенню до хлопців, які сьогодні стартували і зимою були в стартовому складі, але ситуація так вимагає.
Але я думаю, що,
Ну,
Диви,
можливо, якраз і робив Желько, знаєш, ставку на те, щоб потім підсилити гру краще.
ну знов е- підсилює другий тайм і знов який рахунок? нуль два.
я думаю,
Яку гру вже, не беручи попередню гру з Оболонню, Минай грає то нуль два, нуль три і потім починає в доганялки грати. Ми тут також з, з Василем Кобаном, Кобіном жартували, що це така стратегія на гру. Усипити суперника, розслабити і швидко, і швидко включитися.
І включити, да?
Розумію. Я вже, так, ну, може, то дійсно таке є сьогодні так. Ну, але насправді щось подібне було. При рахунку один два, особливо цей стандарт на сімдесятій хвилині небезпечний біля воріт «Динамо», могло, могло, міг бути нічийний результат.
ти знаєш, Макс, по складу думаю, що той комент, який ми побачили після матчу, що думками е, Любенович все-таки готувався, да, готувався на ті наступні матчі, на Рух і Чорноморець.
Я якраз до нього хотів підійти, до того, до того, що логіка, логіка в його думці є.
Бо точно не готувався, але думками був там.
І, і звичайно, і, і об'єктивна оцінка ситуації. Що мені від нього сподобалось, він розуміє, що ніби попереду шість турів, так? Але він розуміє, що це дві ключові гри. Е, якщо Минай ці дві ключові гри програє, ну, шансів залишитись практично не буде. Розумієш, бо є суперники, які також набирають очки. Е, максимум, що може, перехідні ігри.
Давайте послухаємо Олександра Шовковського, тренера «Динамо».
Так, Макс, зараз, власне, послухаємо тренера-переможця сьогоднішнього Олександра Володимировича. Рахунок три один. А наскільки вам сподобався зміст сьогоднішнього поєдинку?
Ну, скажімо так, ми провели. Ну, по-перше, хочу подякувати наших вболівальників з перемогою. Це е, перше, що хотів, хочу сказати. Друге, дякую за можливість знов-таки проводити цей матч нашим захисникам і нашим захисницям. Ми провели сьогодні два зовсім різних тайми. І якщо в першому таймі забили два м'ячі, мали ще багато можливостей для реалізації, то в другому якось е, зіграли не зовсім впевнено, і я не задоволений другим таймом. Виграли добре, три один, йдемо далі, будемо робити аналіз цієї гри і аналіз дій наших гравців.
А пропущений гол з опорної зони, як пояснити ці помилки?
Ну, помилки допускають усі, чудове виконання було, але ми мали, скажімо так, бути присутні на футбольному полу тих, в тій зоні, звідки забивали гол.
Сьогодні головна інтрига дня – де Володимир Бражко?
От, я ж казав вам ще після гри з Олександрією, що у нас є певні якийсь вірус в команді, і він на сьогоднішній день, Бражко, з температурою не міг приймати участь в цій грі. Тому у нас постійно хтось один вилітає. Першим був Нещерет, потім був Сирота. Саме в день гри з Олександрією в нього була температура. І вчора, і позавчора температура була у Бражко.
А сьогодні перший матч після травми у старті Буяльський. Можливо, це пов'язано, звісно, з тим, що він був в заявці третього грудня. А як його кондицію оцінюєте?
Ви знаєте, безумовно, стартовий склад вніс, в стартовий склад вніс певні корективи, ситуація пов'язана з перенесеним матчем. Тому для того, щоб гравці, які були в стартовому складі, виходили на цю гру в грудні, починали, вони мали бути в стартовому складі, або ми не могли включати їх в заявку взагалі. Тому і були такі перестанови. Ми планували заміни ті, які зробили, в принципі, але я сподівався на більш впевненішу кінцівку.
Волошин в минулому турі червона картка, сьогодні забив, реабілітувався.
Ну, що значить реабілітувався? Допускають помилки всі. В тій ситуації він давав боротьбу десь, можливо, через край, але він намагався, він розумів, що сьогоднішню гру, і ми домовлялися, що він проведе повністю дев'яносто хвилин для того, щоб дати можливість іншим гравцям відпочити. Ми спеціально випустили Кабаєва в першому таймі, в другому таймі Шапаренка, для того, щоб у них була, по-перше, практика, по-друге, щоб вони були більш свіжішими на наступній грі.
Дякую ще раз з перемогою.
Так, дякую. Слава Україні!
Героям слава. Студія, бачимо, Олександр Шовковський, як і Желько Любенович, переконаний, що сьогодні були два абсолютно різні тайми.
І головна новина, яку ми е, почули зараз від Олександра Шовковського, те, що Володимир Бражко цей матч пропускав через вірус, який ходить в рядах «Динамо». У нас, е, на жаль, не так багато часу залишається. Попереду очікує на нас поєдинок Олександрія-Оболонь. Це перенесений матч п'ятнадцятого туру. Е, але, друзі, запевняю вас, що е, такий детальний розбір з усіма моментами поєдинку Минай-Динамо буде в нашій підсумковій студії вже після завершення гри між Олександрією та Оболонню. Зараз же концентруємося на голах. Вони, в принципі, теж такі доволі показові. Ось ця комбінація, яка проходить в «Динамо», наче Дві лінії оборони є в Минаю, але е, розташовуються не там, де треба, не встигають, і проходить ця комбінація Буяльського і Ваната.
Таке враження, таке враження, що це пере-, перепасінг на тренування роблять для розминки гравці «Динамо».
Да, все, зі, все зіграно в такт, все вчасно. Ну і, да, і зовсім інертна гра від, да, не від тільки не від захисників Минаю, а й від опорних півзахисників.
В обороні ніхто ні за ким не встигає.
Тут досить пасивно вони відіграли. А тут це другий гол. Тут просто шедевральна передача, на мій погляд, від Буяльського. Ну, наскільки ці гравці відчувають один одного, Ярмоленко, Буяльський, це тут то, що Немчанінов забив свої ворота, це вже як в результаті вилилося. Але от передача Буяльського, на це можна дивитися і дивитися.
Е, я добавлю. Е, до речі, «Динамо» тим показує, що вони команда, яка може грати на класі. Клас гравців робить результат. Не всі команди далеко в прем'єр-лізі можуть виїжджати на класі. Хтось пробує, наприклад, той же «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, має непоганих виконавців, є класні вертикальні передачі, але поки що їм не вистачає. Ну, я, наприклад, маю Юрченка, він робить вертикальних багато передач гострих, але не вистачає того для результату. А тут «Динамо» дуже легко бере і за рахунок класу, а другий тайм трошки вже інша картина, як каже головний тренер. Тут він буде, буде розбиратися.
Ну і гол Минаю потрібно відзначати, також все розіграно класно.
Да, да, і в-,
Перед...
До речі, теж скажу, то знову ж таки, як на тренуванні, вже в їхньому виконанні.
Да.
ну, але там гравець не дограв «Динамо» якраз на тому, сама опасна зона, да?
Це Шапаренко не дограв.
Да, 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 да.
Тільки вийшов, видно, що не війшов в ігру, і з-під нього відразу забили гол.
Да.
Коли Валера каже, тут не, не дограв один гравець, то в голах, яких пропускали Минай, група гравців не догравала.
Висновок такий, що, напевно, похвалити однозначно потрібно Минай за другий тайм. Прекрасно вони грали на фоні такого суперника. Ну і покритикувати, звичайно, за цей же другий тайм «Динамо». Тому що виходити так з роздягальні, ну, команді такого рівня не пасує. Це більше, напевно, проблема тренера. Він має бачити, як люди ведуть себе в роздягальні безпосередньо в перерві, чи є в них, в їх поведінці якась розслабленість. Ну, так як «Динамо» вийшло на другий тайм, напевно, така розслабленість була. І видно по їх поведінці на полі було, що вони вже думали, що гра в кишені, результат три, три бали в кишені.
Ти знаєш,
Ну, і три домашні гри минає. Сьогодні вони вже одну домашню гру зіграли. Тепер е- дві домашні гри з Рухом і Чорноморцем. Надіюсь, вони будуть проведені там в Ужгороді, не в Одесі і у Львові. Ну і не на стадіоні «Динамо».
ну да.
Треба користатися.
Валерій, ти щось хотів додати?
Я хотів додати, що Олег теж правий в плані того, що там тренера повинні, повинні увагу звертати на те, що Другий тайм, як виходили, але я думаю, що тут ще питання і до гравців в цьому моменті. Гравці виходять там, мені здається, тренера, я впевнений, що звертали увагу, я думаю, Олег погодиться, але то, що тренера, можливо, не донесли на сто відсотків, да, ну і гравці мають брати на себе відповідальність.
Не достукались до кінця, так?
Я думаю, все-таки гравці більш підійшли так зухвало до другого тайму.
Волошин як Дембеле забив вчора. Щось подібне комбінація.
Да, да.
І е, роботу Желько Любеновича в Минаї відзначаємо з точки зору атаки, але от в обороні дійсно Минай скільки вже поєдинків починає з нуль два, нуль три, і сьогодні перший тайм теж дозволив створити просто безліч моментів динамівцям. Як бачимо, по другому тайму Минай теж може бути іншим, але от поки що на всю гру команду не вистачає. В турнірці «Динамо» е, наближається впритул до «Шахтаря» на відстань одного очка, але у гірників є гра у запасі. Ну, відповідно, відриваються кияни від Кривбаса та Дніпро один. Минай останній залишається, і е, тренер Миная Желько Любенович акцентував увагу на тому, що наступні два поєдинки проти Руха і Чорноморця можуть стати вирішальними для команди з точки зору боротьби за виживання в цьому сезоні. Зовсім трохи в нас на те, щоб підготувати глядачів до перегляду матчу Олександрія-Оболонь. Звертаю увагу, що в Ютубі цього матчу не буде. Українська прем'єр-ліга транслюється винятково на телеканалі УПЛ ТБ, який транслює ціла низка платформ. Знайдіть зручну і підключіть, будь ласка. Тому всім подяка за увагу до нашої студії. Три з половиною тисячі глядачів дивляться. Не забудьте натиснути вподобайку і підписатися на ютуб-канал УПЛ ТБ. Також нагадаю, що спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Переходимо до поєдинку Олександрія-Оболонь. І тут ми теж е, говоримо про одного з борців за виживання. Оболонь е, в зоні прямого вильоту зараз перебуває. Я ж не помиляюся?
Не пом...
А, помиляюся, помиляюся. чотирнадцята вона. В зоні перехідних матчів на одне очко випереджає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І Оболонь підходить до цієї гри після нічиєї із Минаєм на вихідних один один, тоді як Олександрія поступилася вдома Динамо з рахунком нуль один. Давайте з Оболоні почнемо.
Ти сказав, Макс, що зустрічається, е, буде гра з одним борцем за виживання. Я б сказав, з двома.
Угу.
Тут просто можна гіпотетично заглянути вперед і припустити, що Оболонь сьогодні обіграє Олександрію. Все, Олександрія буде повністю втягнута в цю боротьбу. Ну, досить така не... Я, я побоявся, якщо, Максим, склоняєшся до перемоги Олександрії, да?
Я склоняюсь до перемоги Олександрії.
То для мене, для мене
Мені чимось, чимось цей матч схожий трішки на ел ен зе Верес, ні? От все одно Олександрія трішки в такому, граючи вдома, спокійнішому,
в статусі фаворита.
Я зараз поясню свою думку, чому я так думаю.
да, в статусі. І, а в Оболоні от шансів нема, от їм потрібно перемагати і все.
Добре, е, погоджуюсь, Оболоні
Я думаю, так.
Давай.
потрібно перемагати. Аналізуючи їхні останні ігри з Минаєм, е, в Рівному, де в них були дві лобові гри, два фінали, як на мене, вони абсолютно нічого не награли. Абсолютно на результат. Е, діло не в тому, що там поганий тренер, поганий, це зовсім не в тому справа. Психологічна давка, психологічний тиск. Вони не справились емоційно, мені здається, з тими іграми.
Зовсім інша Оболонь зараз, так?
Зовсім інша Оболонь. При тому, що були ігри, де вони були дійсно симпатичні. Я кажу, мені Оболонь, я їх відмічав в грі з Кривбасом. Програшна гра, вони пропускають гол, вони домінують. Мені Оболонь не сподобалась в вирішеній грі з Поліссям, де виграють один нуль, мають перевагу на одного гравця. Ну, взагалі, гра, як на мене, Полісся могло в цій грі розраховувати на очки.
Ну, але ми ж... М-
А тепер беру Олександрію. Це команда, яка з першого туру, зігравши в нічю Шахтарем, а вони дійсно зіграли нуль нуль по спортивному принципу, а три очки Шахтар отримав, скажімо так, через, через кабінети, але ну, справедливе рішення.
Кабінет.
Олександрія дуже здорово виглядає, як по результату, так і по будові гри.
Да.
Мені подобається, як вони ведуть гру, як вони контролюють гру. І як на мене, оце якраз є ця перевага Олександрії над Оболонню, чому я і кажу, що я, я чомусь очікую три очка залікових сьогодні за Олександрією.
Ну, я ще додам, що в Оболоні все-таки в команди є характер, тому що в меншості, граючи проти Миная, вони забили гол. Зрівняли рахунок.
Погоджуюсь, навіть могли вирвати туру, потім вже і порівняли.
А Олександрія в більшості пропустила.
Да, але в
Так.
А Олександрія...
загальному по...
Але за тиждень до того чорноморців теж в меншості забили.
Але Олександрія грала все ж таки з «Динамо» і все ж таки моментами, ну, десь нагнітала. Ну, це гра з «Динамо». І, скажімо так, здивувала мене добре, погоджуюсь, здивувала мене Олександрія трошки в Чорноморці. Я не думав, що Чорноморець так три нуль буде по ходу гри вигравати, навіть враховуючи це вилучення, а потім забити два голи. Ну, скажімо так, мої очікування, що сьогодні Олександрія на своїй домашній арені повинна була би взяти три очки. Це мій прогноз, який нічим, ну, це просто моя, говорю, думку свою. І правильно ви замітили, що Олександрія ще в боротьбі за виживання. Взявши сьогодні перемогу, вона може впевнено крокувати вперед, а якщо при якомусь іншому результаті, ну, тоді ще треба буде, як то кажуть, попотіти.
Знаєш, ти ж сам розумієш, Макс, що коли в тебе є право на помилку, то легше готуватись до наступного матчу.
Дві зміни ми бачимо в порівнянні з грі з «Динамо Києвом».
Є заміна голкіпера. Єрмаков виходить е, замість Микити
Замість Шевченка.
А, три, три заміни.
Шевченка.
Ми бачимо Кампуса і Михайленка.
І цікаво, чим це пояснено.
А так ще...
Е, Шевченко є в запасі.
От чесно, оце мене здивувало, до речі.
Можливо, тим, що е, Шевченко в грі з «Динамо» кілька невдалих пасів у нього було при, при білдапі.
Може, можливо, з Києва вірус теж дійшов до Олександрії.
Для них це дуже важливо. Вихід з оборони в них.
А в нас був, здається, Мартинюк, а не Джованні, да? Тут Джованні лівий захисник. Е, нам давали Мартинюка.
А нам давали так. І він, і він є, ми ще казали.
Можливо, можливо, помилка була на, на слайді.
Бо ми дивились, бо в нас був тільки Кампус і Михайленко.
Мар... Мартинюк в складі має бути.
А тільки що на
Мартинюк є, да, да, да.
Да.
картинці був Джованні.
Ну, бувають помилки.
Склад Оболоні. Тут теж є зміна голкіпера.
О.
Рибка дискваліфікований за вилучення.
Ну, це ясно чому, да.
Федорівський з'являється.
Всі грають. Всі три голкіпера, всі грають в цьому чемпіонаті.
По туру.
Навіть чотири, якщо не ми рахували, хто стартував.
Ні, Федорівський стартував, да.
А,
Не знаю.
Федорівський стартував.
Федорівський, Кичак, Рибка.
Я вибачаюся, склад Оболоні там попереду грає Вишневський і Ванат.
Незрозуміло, хто основний.
Ну, вже приїхав, що всі грі пограти.
і привіз, і привіз, і вірус, вірус привіз, і
Не, не нагрузився.
Вишневський і Тарануха в нападі в Оболоні.
Шевченко не грає.
І ми відзначаємо відсутність, ну, я би сказав, головної зірки команди Ігоря Краснопіра. Не пригадую, щоб в Оболоні були гравці молодіжної збірної України.
Я от в очікуванні цієї, в очікуванні цієї гри хотів сказати, що десь пора вже Краснопіру забити, тому що такий в нього е, застій був в цьому плані, а тут він навіть не грає.
Пауза.
І дуже виділяється, навіть якщо він не...
І це гравець, який виділяється в групі атаки в Оболоні, чесно. І для мене це ключовий гравець один.
Да, він виділяється, навіть якщо він не забиває, він дуже якісно цепляється за всі м'ячі, працює з м'ячем дуже спокійно, і такий клас в нього найвищий, напевно, в цій команді.
І що ти думаєш, що тренер Оболоні теж, теж думає, теж думає на, на майбутню гру?
Валерію, на жаль, на жаль, вже нема часу,
Я думаю, я думаю, це зв'язано все-таки з грою «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять «Оболонь».
Так. Так.
яка відбудеться на вихідних.
На, на в понеділок десь.
Так, навіть в понеділок. Окей, запитаємо про це Валерія Ващенка. Після гри зараз дивимося матч Олександрія Оболонь. Винятково на телеканалі У П Л Т Б. Після гри розберемо в студії, яка буде доступна і в Ютубі, всі нюанси цього матчу. І повернемося, безумовно, до поєдинку Минай Динамо.